Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Мене звати Людмила. Сьогодні двадцяте січня, дванадцята вісімнадцять. Будемо розглядати питання, чи є загрози масованих обстрілів в період з двадцятого по тридцять перше січня. Так, я підраховувала дні, але зараз немає часу викладати всі ці підрахунки, тому я вам буду просто називати. Хто вірить, той вірить. Так, зараз в цілому подивимось з двадцятого по тридцять перше січня. Будь ласка, підпишіться, поставте дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. І дякую всім, хто надсилає донати для розвитку каналу. Так, дивимось. двадцяте тридцять перше січня. Чи є загроза? Дивіться. Бачите? Все ж при вас тасую. Башня випала. Башня, суд, лицар мечів. Я боюся, що не тільки може бути загроза масованих обстрілів, а ще й активізація наступів російських. На жаль, на жаль. Так, трошки перетасуємо по-іншому, щоб нам ці карти не попадалися знову випадково, а випадали тільки, якщо це дійсно відповідь на запитання. Ще раз тасуємо, знімаємо інформацію зверху. Так, знімаємо інформацію горизонтально. Чи будуть масовані обстріли в період з двадцятого по тридцять перше січня в Україні? Чи будуть масовані обстріли? Чи будуть масовані обстріли? Чи будуть масовані обстріли з двадцятого по тридцять перше січня знову? Так, справедливість, карта відбиття. Я думаю, що якщо і будуть, то ми повинні справитись. Так, дивимось. десять кубків, сім мечів, колісниця. Це може говорити про зрадників сім'ї Д Р Г і колаборантів, любителей русского мира. Оце про це. Сімка мечів в сім'ї і колісниця. Місяць, ой, місяць. десять мечів. Ви ж дивитесь мій, мій канал, ви розумієте, що це значить? І туз жезлів. На жаль, я вам хочу сказати, що велика вірогідність, на жаль, що ці обстріли будуть. Про це говорить, по-перше, дивіться, десять мечів.
Поряд, ось тут у нас туз жезлів, це карта, яка може означати імпульс до обстрілів. десять мечів смерті людей. Місяць – це може означати під ранок, в темне врем-, в темний час доби або під ранок. Це може означати, на жаль, навіть і обстріли фосфорними снарядами, бо Херсон вже неодноразово обстрілювали цими запальними снарядами, і на Донбасі там теж ось це може бути, що приводить до смерті людей. Взагалі, ось ці негідники, зрадники, які в сім'ї дають інформацію, щоб був рух. Ось це все мутно приводить до смерті людей і туз жезлів. При тому, що коли ми тасували колоду, я тасувала, бо я вже про себе кажу ми, то, на жаль, все це може свідчити, що масовані обстріли будуть в цей період, тому не ігноруйте повітряні тривоги. Крім того, ви знаєте, що зараз в Білорусі проходять навчання, і ось по колісниці можна так сказати, що все ж таки будуть якісь провокації, спроби як до наступу, до прориву, якісь такі точкові. Ось це може говорити. На жаль, прогноз так собі. Так, я вам ще можу сказати по дням, кому цікаво буде далі дивитися. Ось на двадцяте число квінт, колесо фортуни. Колесо фортуни – це повторення подій. І саме двадцяте число, то це відповідає аркану суд. А на енергетику дня випадав король Пентаклів. Я думаю, що тут може бути там, де найбільше обстрілювали, ось так і буде там ситуація найгірша. Де у нас найгірше? Це південь, Херсонщина, Миколаївщина, Запорізька область, та й Дніпропетровська також страждає. Ось там сьогодні, як і було, на жаль, по колесу фортуни буде повторення подій. Давайте так подивимось. Дивіться, відбиття все одно, бачите, падає. Але ж є і ось цей король Пентаклів випав, про який я вам говорила. Загроза для дітей.
На жаль, на жаль. Так, давайте швиденько подивимось. Хоча це, мабуть, дуже довге відео буде, я не планувала, скільки записувати. Ну, давайте подивимося загрози тепер на двадцять перше, там квінт справедли-, вибачте, карта справедливість, і двадцять перше це карта Всесвіт. І вісім мечів перевернута там випадала. Тобто може бути які, якийсь успіх звільнення територій. І двадцять друге число це старший аркан Шут. Якщо підрахувати нумерологічно дату, то це імператриця, і карта там випадала четвірка мечів. Я думаю, що можуть бути двадцять другого числа обстріли лікарень і там, де діти. Якщо брати двадцять третє число, то там нумерологічно це імператор і шістка мечів. І так папа. То що це може означати про рух? І по імператору, то це якісь важливі персони кудись будуть від'їжджати або кудись приїжджати. Так, двадцять четверте у нас папа і десятка кубків. Це все про, про сім'ї, про людей. двадцять четвертого числа будьте обережні. І двадцять п'ятого числа також у нас аркан закохані на цю дату випадав. По, по саме двадцять п'яте число це сьомий аркан, колісниця, рух і четвірка жезлів, тобто атаки на житлові будинки, на людей. І на дні там була королева жезлів. Це те, що я підраховувала, ще з шостого числа я робила цей розклад, але в мене не було часу записати вам прогноз. Я пропоную зараз подивитися коротенько. Давайте подивимось ось з двадцятого числа, з двадцятого числа до двадцять п'ятого, а тоді з двадцять шостого по тридцять перше. Ось так давайте подивимося загрози по Україні. З двадцятого по двадцять п'яте, з двадцятого по двадцять п'яте дивимось загрози для півночі, загрози для центру, для півдня, для заходу, для сходу. Паж жезлів, будуть новини.
Так, на жаль, на заході України може бути якась провокація, це карта війни, можуть бути якісь напади, обстріли неочікувані. На півночі звернути увагу на житлові будинки, бо закохані, але все ж таки тут архангел над людьми, все-таки хочеться сподіватися, що навіть якщо будуть обстріли, то буде працювати П П О, але все ж таки по закоханим, ой, центр мені не подобається, місяць, проблеми зі світлом, я сподіваюся, що обстрілів знову енергоструктури не буде, але по місяцю це очевидно, що можуть бути проблеми зі світлом. А чому можуть бути проблеми зі світлом? Тому що, тому що будуть обстріли енергетики, я розумію так. Крім того, по місяцю зрадництво. І ось тут, якщо подивитися, то зверху люди є зрадники. І тут, на жаль, Центральна Україна, хтось зливає інформацію. На сході, на сході наші хлопці будуть тримати оборону. Це карта, бачите, дев'ять жезлів, відстояння своїх кордонів. Так, вони там отримали. На жаль, вже дуже багато наших хлопців там травмовані, багато полягло, але вони тримають оборону. Тому знаєте, завдяки кому ви зранку п'єте каву. І хто Зе Се У дискредитує, то подумайте, чи варто його слухати. Так, і на, на півдні знову король жезлів. Король жезлів – це обстріли стопроцентні, на жаль. Так, судячи по цих картах, я можу сказати, що масовані обстріли навіть будуть в період з двадцятого по двадцять п'яте січня. Я б не хотіла так говорити, але дивіться, карта, яка говорить про війну, карта, яка говорить про відсутність світла, карта, яка говорить про оборону території. Це прям стопроцентно обстріли, бо король – це сто, і жезли – це можуть бути ракети. Хіба що північ, ну тут, знаєте, таке п'ятдесят на п'ятдесят, бо закохані – це вибір. Давайте подивимось, що вона означає і що не означає. Дивіться, король мечів. Король мечів. Обстріли можуть бути, наступ, вірогідно, що ні. Обстріли, бо військові, король мечів. Так, дуже уважно будьте, люди, тому що загрози на двадцяте – двадцять п'яте число випали практично на всі регіони. І захід, і схід, і північ, і центр.
І південь. Дуже важка ситуація. Будь ласка, всі моліться, просіться, вищі сили, хай допомагають за наших хлопців, за З С У, щоб працювали, вони відбивали ці ракетні атаки, щоб добре працювало П П О, тому що дуже важкі карти випали. Давайте дивимося з двадцять шостого по тридцять перше січня, десять пентаклів сім'ї. Побачимо, що сім'ї з двадцять шостого по тридцять перше січня. Дивимося розклад на загрози для України по всіх територіях. Так, Дніпропетровська область. Я не знаю, ви в мене крутилися, щось у вас там все одно. Я як скільки робила клієнтам своїм розклади, січень на Дніпропетровську область показувало дуже складний. Тому будьте уважні. А тут, бачите, зараз і Західна Україна засвітилась. Побачимо, що буде. Так, з двадцять шостого по тридцять перше. Будь ласка, вищі сили, надайте відповідь, що очікувати Україні. Північ, схід, захід, центр, південь. Бачите, південь знову у вас. Жезли. Я не знаю, коли цей південь залишать в спокої. Ох, суд, дурень. Мені страшно. Дивіться, суд – це е, карта, яка е, тут ангел, який трубить, і люди встають з могил. Це може бути як і карта відновлення, але поряд з шутом це можуть бути смерті. І, на жаль, це можуть бути смерті людей і смерті дітей, в тому числі. Мені дуже страшно. Дивимось. Так, сімка кубків. Сімка кубків в мене відігрувалась як дрони. Це карта ілюзій, але вона в мене відігрувалась як дрони, тому що, бачите, в небі багато кубків, це так само дрони і летять багато. Ось так будьте на чеку. Так, на центр наче більше захищено, може щось, і якщо й буде, то П П О буде працювати добре, я так розумію. Так, тут на заході трійка жезлів. Трійка жезлів – це будувати плани, але жезли неодноразово відігрувались як обстріли. І на сході карта закоханих. Зараз ми ще уточнимо, закохані – це вибір. І це ангел стоїть над людьми. Це буде означати те, що наші хлопці будуть далі тримати оборону.
Трійка кубків. Бачите, буде на схід якесь підкріплення людьми, тому що закохані – це люди, і трійка кубків – це об'єднання. І не означає четвірка мечів. Так, я сподіваюся, що на сході буде поповнення нашим військовим, для того, щоб вони могли тримати оборону. Так, дивимось на захід. Четвірка жезлів. Вісім кубків. Люди виїжджати хочуть, чи що? Сімка пентаклів. Очікування чогось, чого? Повторення минулого, діти бояться за дітей. Бачите, на заході все якось про від'їзд. Ось подивіться, плани будувати – це сім'ї, житло, відхід вимушений, через очікування страшно нагнітається ситуація, що буде наступ, я так думаю, страшно за дітей, і люди думають вивезти дітей. Ось на заході я сподіваюся, що не така сильна загроза буде з двадцять шостого по тридцять перше. А бачите, якщо ми дивилися з двадцятого по двадцять п'яте, то там що показувало? Що якась дуже велика загроза, і обстріли, і карта війни, і може якісь Д Р Г підуть. А вже з двадцять шостого на тридцять перше люди бояться повторення цього подій і хочуть виїжджати. Так, дивимось центр з двадцять шостого по тридцять перше. Помірність. Ні, в центрі, я думаю, що е, повинно бути, може й буде стрес, бо п'ятірка кубків випала, в мене вона відігрувалась як проблеми з водою і як обстріли мостів. Ну, я сподіваюся, що в центрі не будуть мости обстрілювати. Не хотілося б, не щоб Черкаська дамба знову постраждала, ні не інші ех, мости. Будемо не водосховища. Ось щодо водосховищ, хіба що ось тут, бо дивіться, це вода і це вода. І п'ятірка кубків – це втрата. Але все ж таки по королю пентаклів і помірності мені хочеться трактувати, що якщо навіть будуть спроби, то повинно працювати П П О. Ну, не дуже гарні карти випадають. Як мені не хочеться трактувати на позитив, а випадають дві п'ятірки, які кризові, на жаль. Добре, підпишіться на канал, ще й тут місяць на дні. Ой.
Ой, не хотіла вам чихати в ефірі, але бачите, мабуть, загроза для центру там, де вода. На жаль, навіть чихнула, що і тут місяць вода, водосховище під загрозою. Що у нас тут центр? Черкаська, Полтавська, Вінницька, Кіровоградська. Ну, я ще інколи і Київську сюди відношу, тому, я, тому що я не знаю, я її до півночі відношу, і до центра, не знаю. Ось там, де водосховище, де вода, можуть бути загрози. Тим більше, що на, на північ у нас випала сімка кубків. Я казала, що це може бути атака дронами. Давайте північ ще уточнимо. Зірка в нічний час. Люди не хочуть думати, що так буде. Але обстріли можуть бути, на жаль, королева жезлів. І десять жезлів на дні. Вибачте, що такий поганий прогноз, я лише читаю карти. Я вас прошу, всі не ігноруйте повітряні тривоги, бережіть себе. Хай у вас все буде добре, хто мене дивиться, у моїх глядачів, підписників, хто допомагає моєму каналу, хто розуміє, скільки я витрачаю часу і сил, щоб якось проінформувати, допомогти вам. Я знаю, що багатьом з вас допомагають мої прогнози, тому я сподіваюся, що всі мої глядачі, які мене дивляться, які добре до мене відносяться, будуть захищені. Я буду просити вищі сили, щоб ви були під захистом, а хейтерам хейтерське. Так що не переживайте, ви теж отримаєте свій бумеранг. До нових зустрічей!